Друзі, вітаю! Слава Україні! Ще одна автівочка для ЗСУ. Комплексний ремонт, діагностика всього автомобіля, заміна всіх рідин, мастил і підняття проставками десь тридцять міліметрів. Все, їдемо на діагностику. Так, Hyundai Santa Fe. Заміна. Антифриз. Підсилювач руля. Далі. Коробка передач. Двигун. Фільтра. Задні колодки. І це робимо зараз, перший етап. Другий етап – приїзди ще запчастини. Передні колодки, передні амортизатори, подушка амортизаторів, стойки стабілізатора, передні, ззаді продольний рычаг, салінблоки. Напевно, щось ще я забув. Ну, коротше, десь так. А, і завтра будуть проставки плюс тридцять міліметрів вперед та зад. Ну, ось так. Автівку попросили не фарбувати, а привести її до ладу. Завтра ще діагностика комп'ютерна, бо горить чек. В принципі, автівка їде, валить, нормально напіхує. Ну, все, турбіна дують, дує, як казали, щось там з турбіною не дує. Вона все працює, все дуже добре. Так що, ось так, сьогодні заміна всіх рідин. Оце отак виглядає. Все, працюємо.
Друзі, вітаю! Слава Україні! Продовжуємо роботи з Hyundai Santa Fe. Заміна мастил, фільтрів вже зроблено. Переходимо до третього пункту та четвертого. Процес вже йде. І ось що будемо міняти. Передні амортизатори, подушки, колодки передні, стойки передні, шарові передні, це назад. Піднімаємо тридцять міліметрів проставками. Ну, ось так. Працюємо. Всім гарного дня. Так, що зробили? Гальмівні колодки стоять, амортизатори стоять, стійка стаба стоїть, а там с... проставочка стоїть три міліметри. Далі е, шарова стоїть. Що ще? Тут все по порядку, все окей. Тут також. Проставочки попереду вже стоять, там також. Все, працюємо далі.
Так, автівочку по морді вже все зробили. Женемо її до Роми. Рома ставить задні, по задку робить, по задку робить задні проставки та салінблоки продольних рычагів. А цього красення заганяємо, робимо е, збільшення кліренсу. Ззаді проставки тридцять. Так, невеличкий відеозвіт роботи по задку. Ось о проставки, ось о салінблоки. І це все сюди. Іде процес. Друзі, вітаю! Слава Україні! Так, продовжуємо роботи з Santa Fe. А, тут трапилась халепа. Шарова опора вискочила з свого посадочного місця. Ось тут вже зачистили. Ось вона. І тут отака історія. Треба підібрати, поїхати купити таку штуку. Далі, по Santa Fe вчора а, їхали на розвали. На розвалі сказали, що вона випала. І сьогодні, сьогодні що робимо? Ремонтуємо цю проблему, встановлюємо, шукаємо новий пильник, новий пильник, встановлюємо шарову, рычаг на місце. Потім у нас є така гофра. І міняємо тут гофру. Міняємо тут гофру. І залишається розвал. Всім гарного дня. Так, гофра вже поміняна на новеньку посилену. Ось так це виглядає. Далі ремонтуємо, встановлюємо. І, напевно, залишається розвал. Все інше буде зроблено. Так, по задку проставочки стоять тридцять міліметрів. Далі салінблоки ось тут а, заміна, там новенькі стоять. Тут також. Тут також. Ну, коротше, закінчуємо з Hyundai Santa Fe.
Hyundaiчик Santa Fe готовий. Залишилось тільки е, з'їздити на розвал. Автівку підняли. Ось так це круто виглядає. По ходовці все зробили. По фільтрам, рідинам, мастилам все, коротше, замінили. Тачка готова, піднята на таких потужних колесах. Коротше, ну, круто. Так, автівочка їде на розвал сходження. По автівці вже все зробили. Залишилось тільки розвал. Все.